На мою думку, кожен із нас повинен взяти відповідальність і подбати про свій добробут та своєї сім'ї. Не варто надіятись на спадщину, пенсію, соціальні виплати чи інше чудо. Особисто я маю три цілі в інвестиціях. Ціль перша – зберегти гроші. Як ми всі знаємо, гроші постійно обесцінюються. Щоби гроші зберегти від інфляції, вони повинні заробляти не менше, ніж показник інфляції. Тобто, якщо ваш інвестиційний портфель заробляє 5% на рік, а інфляція також складає тих самих 5%, то по факту ви не заробляєте, ви стоїте на місці. Також зберігати гроші потрібно від девальвації. Для того потрібно диверсифіковувати активи і тримати не тільки в гривневих інвестиційних проєктах, а й в доларових чи інших валют. Друга ціль інвестицій – примножити гроші, які у вас уже є. Якщо ви купили якийсь актив і на протязі року цей актив виріс у вартості, то по факту ви заробили гроші. А іменно різницю між покупкою активу і його продажем. Третя ціль інвестицій – створити операційний кешфлоу або грошовий потік. Дуже приємно, коли ваші активи не тільки ростуть у вартості, а й приносять регулярний дохід, який ви можете витрачати на себе, на свою сім'ю або реінвестовувати у покупку нових активів.